Всім привіт! Ви на каналі KAYLO CRYPTO, новий тиждень, а отже я розбираю новий потенційний криптопроект, який зможе роздати дроп в кінці дві тисячі двадцять третього року. Перед переглядом цього відео я прошу поставити лайк та написати коментар і підписатись, так як канал новий, це допоможе його просуванню. На черзі я вибрав тестнет від VENOM, дуже зашилений, дуже відомий криптопроект, який, я думаю, що роблять всі школярі, так як там нібито один і два мільярда інвестицій, там е, нібито дроп вже на наступному тижні, тобто там вже майже всі порахували, що там заберуть п'ятнадцять тисяч доларів з одного аккаунта, хоча це не так, там є деякі нюанси. Е, головні проблеми цього проекту також е, розберемо аспекти, чому я вірю в цей проект, а чому я не вірю в цей проект. Е, найперше розпочнемо з самого, так як ми завжди розпочинаємо статей. Е, статтю я знайшов в інтернеті, це стаття ще за липень, але на... будемо орієнтуватися від неї. Станом на липень дві тисячі двадцять третього року в е, VENOM Testnet було е, зареєстровано тридцять вісім мільйонів аккаунтів або ж смарт-контрактів. Е, тут я думаю, що половина гаманців відпаде, та як я думаю, що будуть брити і так далі. Е, ще одна особливість Venom в тому, що тут в них є свій гаманець, тобто е, в них є свій гаманець Venom Wallet, через який проходять всі транзакції і так далі. Е, по вкладеннях. Це тестнет, але вкладення в цей проект потрібні. Ви зараз можете там налякатись, типа, що там, сто доларів, тисяча доларів. Ні, тут вкладення дуже маленькі. Е, долар, долар-два долара. Все, типа, от взагалі нічого. Зараз от я зайду в MetaMask, покажу, що я закидав е, в сеті мережі Binance Smart Chain. Там в мене лишилось тридцять один ю ес ді ти. Е, вкладення не потрібні взагалі. Тобто, ну, один-два долара. Ви скажете, де мені їх взяти, що мені з ними зробити. Е, знову ж таки, можете закидати через обмінники, а можете перейти в мій телеграм-канал за посиланням в профілі під постом Venom, десь я його тут на екрані покажу, е, написати «Дай на комсу». Кидаєте адрес гаманця, пишете «Дай на комсу», я вам скидаю на комісію і так далі. В принципі, от і все. Е, Дуже багато людей, дуже багато людей, вони думають, що цей проект, так як там було написано, що один і два мільярда інвестицій. один і два мільярда інвестицій е, насправді є. Тобто в проект проінвестували дійсно. Тобто це пише стаття на Medium, це дуже популярна платформа. Зараз я її знайшов, але я її міг ще скорше знайти. Так, там дійсно один і два мільярда інвестицій, але е, на ком'юніті, е, на ком'юніті, на людей, які зробили, е, виділять всього лиш двісті мільйонів. Тобто е, двісті з чимось мільйонів, е, двадцять, там точно цифра, двісті двадцять один мільйон е, виділили на ком'юніті. От. Можна там в калькуляторі поділити, скільки це приблизно вийде на аккаунт, але знову ж таки, кількість аккаунтів, вона станом на е, жовтень дві тисячі двадцять другого року буде збільшуватись і ще раз збільшуватись. А коли перед дропом, коли буде снапшот, то ця кількість різко е, впаде. Тобто, е, ну, не всім роздадуть цей дроп, так як дуже багато людей побриють. Але в чим прикол цього проекту? Тобто, е, я порадився з одним своїм знайомим, е, він шарить за абуз, то потенційно цей проект можна абузити і без застосування проксі, а лише за, за допомогою застосування V P N. Тобто берете, качаєте любий V P N, е, допустимо, Touch V P N, встановлюєте, вибираєте країну і все, типу, крутите транзакції, там, виконуєте, забираєте N F T. Е, в мене не зробили чомусь одне завдання. Це Venom Pulse. Тобто е, воно отут є, але воно в мене чомусь не появляється. Можливо, через те, що воно його щось там пофіксили. Е, в принципі, в нас залишається ще п'ять проєктів, якби так хотілося. Але, ну, тут пише п'ять N F T, е, ще залишилось забрати шість N F T. Тут у нас шість і Venom Pulse сім, тому я думаю, не знаю. Е, Ventory, Venom Art, оці от BioVenom S D K, Venom Name, Venomize, V-Up. Тобто ці завдання ми точно зробимо.
І Venom Pools, думаю, теж дропне. Тому що тут була закінчувалась лінія, о, дуже багато людей подумали, що це вже кінець тестнету і так далі. Ні, вони добавили, вони добавили ще заданок, тобто роботи до кінця дві тисячі двадцять третього року. Е, тепер е, давайте з нашої, ну я вже думаю, що це постійна рубрика недоліки та переваги. Переваги раз. Тобто цей проект повністю не потребує вкладень. Е, два. Цей проект він робиться за годину, за пів. Три. Великий інвестиційний фонд. Чотири. Е, можливий гарантований дроп. Навіть так скажу, не буду виключати. Тобто це для лоу-банків life change. То чому? Ми, блядь, скачуємо, ми беремо мами двісті п'ятдесят гривень, заходимо в обмінник, вибираємо навіть не двісті п'ятдесят, а хоча похуй, беремо двісті п'ятдесят гривень. Отак от. Заходимо в обмінник на один, на другий, на третій, на четвертий, на п'ятий, на шостий, на сьомий. По тридцять гривень позакидали через обмінник в телеграм-каналі. Кому треба, можу, залишу теж в своєму телеграм-каналі. Просто взяли це все, позакидали туди-сюди, зробили Venom, все. Прийшов снапшот, аккаунти зняли і, в принципі, балдіємо собі. Яка потенційна сума дропу, я думаю? Я думаю, що якщо буде дроп, вони роздадуть дроп, так як я собі думаю. Я собі думаю, що вони не побриють таку велику кількість аккаунтів. Я думаю, що вони роздадуть дроп тільки тим людям, які зібрали всі ен еф ті, то тоді, тільки тоді, це, ну я думаю, що це двісті доларів аккаунт, не більше. Е, не знаю, можливо, це буде більше. Ну це тестнет, це не знаю. На мою думку, двісті доларів. Тепер недоліки. Е, недоліки, зараз буде самий тупий недолік, цей проект виглядає дуже підозріло. Ну, в натурі. Забрати ен еф ті там просто без вкладень, покласти, покласти півгодини часу об двісті доларів. Ну це крипта, це тут все можливо, якщо Архам роздав сто п'ятдесят доларів, а тут проект набагато, набагато більший, набагато сильніший, набагато з більшими інвестиціями. Тому, ну, я думаю, нічого не думаю поки. Але в все одно, е, далі інші недоліки. Іншими недоліками я вважаю те, що тут з'явилась деяка новина. Я, якщо я, якщо я її знайду, то я її прикріплю. Те, що в засновників Venom, в сі і о Venom, е, в компанії, яка розробляла цей проект, е, проблеми з законом. Тобто там щось мутки туди-сюди, тим самим, ну коротше, оце от, цю, на цю проблему я б звернув увагу, так як вона нам може повністю перекрити те, що ми собі очікуємо, те, що ми собі там хотіли, сподівалися, мріяли, думали. Тобто, якщо прикриє Venom, все, нашому дропу, типа, Нашому дропу, на наш дроп можна не чекати. Цей проект, на мою думку, е- ну він дуже зашилений, він його роблять всі. Але дивіться так, е- я можу говорити багато, я цей проект зробив, я цей проект зроблю з п'ять десять аккаунтів, я, але я їх зроблю. Тому що я не поліню, тому що я не пропущу нагоду заробити тут двісті двадцять один мільйон виділений на ком'юніті. Це не сім, це не десять, це навіть не п'ятдесят. п'ятдесят це вже велика цифра. Нагадаємо, тестнет від D Y D X, четверта серія. Сьогодні вони оголосили, теж десь може тут на екрані прикріплю, те, що вони роздадуть двадцять мільйонів доларів в знак стимуляції своїм, в знак стимуляції своїм юзерам, щоб вони активніше робили дії. Це двадцять мільйонів, це, це D Y D X. Десь тут на екрані буде така статистика, що на дві тисячі двадцять п'ятий рік прогнозована ціна за один токен D Y D X буде складати п'ятнадцять доларів. Тобто це потенційних п'ятнадцять іксів. По-моєму, зараз D Y D X по одному долару е, шилиться. Теж десь тут прикріплю, якщо буде. Вот, в чим прикол? Якщо тут дійсно двісті двадцять один мільйон, як ми очікуємо, то я думаю, що двісті доларів аккаунт, навіть більше. Ну, ні, <laughs> не більше. Думаю, двісті доларів аккаунт — це оптимально, що нам можуть дати. Але знову ж таки, за півгодини часу двісті доларів на аккаунт, це ми можемо помножити на п'ять аккаунтів, тобто в сумі ми можемо затратити долар-два, щоб отримати тисячу доларів. Ну, як на мене, це дуже круто. Як на мене, це дуже круто. Цей проект я розглядаю, якщо е, ми зможемо виконати ось ці всі ен еф ті, е, ось ці всі завдання е, до, я думаю, до листопада, до кінця листопада, до грудня, то на початку дві тисячі двадцять четвертого, в першому кварталі дві тисячі двадцять четвертого ми можемо потенційно очікувати на наш дроп. Тобто дві тисячі двадцять четвертий рік, деякі люди вважають, я, яких я особисто, що дроп може бути навіть у дві тисячі двадцять третьому році. Тобто, що я б робив на вашому місці, якщо ви не маєте ще одного аккаунта Venom? Просто зараз сісти отак от, знайти інструкцію, реклама, берете в моєму телеграм-каналі, розписався. Такі заходите, качаєте Venom Wallet, реєструєтесь, там зберігаєте сід-фразу. Заходите, качаєте MetaMask, заходите в обмінник або пишете під коментом «Дай на кумсу». Заходите в обмінник такі, е, хочу поповнити типу, там аккаунт B S C, ой, Binance Smart Chain, ну, одне і те саме. Копіюєте адрес гаманця, нажимаєте Enter, далі пишете суму, скільки вам там потрібно, я, мінімальна сума тридцять гривень вам вистачить, пишете тридцять гривень, бам. тридцять гривень, все, через Монобанк там перекидаєте на карту, вам приходять гроші на ваш, а, на ваш гаманець, все. Шукаєте гайд робите, або робите по-моєму.
Просто проходите тестнет, забираєте N F T, все. Там ще виходили деякі додаткові N F T, але я їх щось там трохи був проспав, про що зараз жалію, але це вже нічого, це вже таке. Тому от, я вам готовий проект, я вам його розібрав повністю, я вам е, ну, ну, розказав все майже про нього, що є. Тому от така справа. Також хотілося б вам порекомендувати свій телеграм-канал по криптовалюті, де я регулярно викладаю ці теми. Скоро викладу про відео, не відео, а пост про е, VENOM. Там детальна інструкція, навіть сьогодні викладу. Е, тому, якщо вам цікаво розібратися в темі криптовалюті, тут я кожен день викладаю якісь теми і так далі. Тому, е, кому цікаво, можете переходити за посиланням в коментарях, доєднуватись. Будемо заробляти разом. А всім, хто дивився цей відеоролик, е, прошу поставити лайк, підписатись та написати свій фідбек в коментарях. Всім дякую, до наступного відеоролика.